Ну, передаємо сменщику машину, щоб вона завжди була в охайному стані, чистенька.
Водій швидкої Дмитро Чех за кермом двадцять два роки. На початку повномасштабної переїхав із Херсону до Черкас. Роботу, розповідає, шукав майже рік.
В Херсоні я, я працював в Укравтодорі водієм теж. Ходив, узнавав за роботу, ну якби ніхто не брав, тому що внутрішньо переміщена особа, якби переселенець, думають, може, далі поїдуть там.
Нині працює в обласному центрі екстреної медичної допомоги. З початку вторгнення тут працевлаштували вісімнадцять внутрішньо переміщених осіб, розповідає директор Ігор Фесун. Та спеціалістів бракує, найбільше, говорить, лікарів – близько п'ятдесяти осіб.
По багатьох регіонах є нестача фельдшерів, в деяких регіонах нестача водіїв. Дуже велика частина пішла виїзд за кордон. Є люди, які е, йдуть на пенсію. У нас доволі специфічна служба, і просто з вулиці людину взяти сюди — це неправильно. У них повинен бути певний досвід, певне розуміння роботи.
Бракує людей і в комунальному підприємстві «Служба чистоти», каже начальник юридичного відділу Василь Роговий. Втім, причина, додає, інша – мобілізація. За останні кілька тижнів до лав З С У призвали з десяток працівників. Тепер тут у пошуку вантажників та слюсарів.
І це є професії, можна сказати, чоловічі. Тобто жінка не має можливості фізично замінити дану категорію працівників. Деякі працівники в нас, наприклад, водії, то працюють, не, не знаходяться в лавах Збройних сил України, так як вони вже пенсіонери, тобто віком понад шістдесят років. А ви як розумієте, що для тих професій потрібно працювати фізично, і людина шістдесят років, ну, не може фізично виконувати дані е, навантаження.
Аби частково закрити потребу в працівниках робітничих професій, навчають жінок, розповідає директор обласного центру зайнятості Олександр Джур. За минулий рік на Черкащині вдалося закрити загалом до дев'яти тисяч вакансій.
В медицині, це в переробці, сільськогосподарському напрямку. І сьогодні гостро стоїть питання по водіях, як по всій області, безпосередньо там, в місті Черкаси, це перевізники. Тому нам зараз потрібно укомплектовувати водіїв, слюсарів, верстатників.
Анастасія Кашоїд, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.